У Решетилівці буде друга черга реконструкції стадіону «Колос». Він знаходиться у власності Полтавської області. Так, Департамент будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації оголосив про тендер на 92 мільйони 673 гривні.
Друга черга реконструкції «Колоса» – це стадіон. Стадіон повноцінне футбольне поле буде, буде бігова доріжка на 400 метрів, будуть трибуни, буде підтрибунне приміщення. Хочу вам сказати, що на території Полтавської області, здається, немає ні єдиного майданчика 400-метрового, щоб можна було займатися легкою атлетикою. В спортивній школі інвалідів є секція легкої атлетики. До речі, чому стадіон? Бо зараз дуже багато питань в соцмережах, що стадіон. Збірна України з футболу, дефлімпійці, чемпіони світу і чемпіони Європи. Про це ніхто не знає, ніхто не каже, але ж це дуже такі значимі результати, і повноцінне тренування для цих людей теж потрібно.
На стадіоні також облаштують майданчики для стрітболу, баскетболу, волейболу та тенісу. Більше ніж 80% проекту профінансують кредитними коштами від Європейського інвестиційного банку, які надійдуть через державний бюджет в межах надзвичайно кредитної програми для відновлення України. Ще 15,5 мільйонів гривень надійдуть з обласного бюджету. На офіційній сторінці Решетилівської міської ради у Фейсбуці фінансування «Колосу» прокоментували так.
На це буде використано 0 гривень 0 копійок з міського бюджету Решетилівської громади. Наші кошти ми спрямуємо на інші важливі потреби, зокрема на підтримку Збройних сил України, завдяки яким це будівництво є можливим.
Реконструювати стадіон планують до січня 2025 року.